Якщо б влада України дійсно хотіла би набрати військо для того, щоб перемогти Росію, то було б логічно зробити декілька речей, які б мотивували українців йти служити. Перше. Встановити мінімальний обов'язковий термін служби, наприклад, один рік, після якого воїн зможе звільнитися зі служби за своїм бажанням, бо зараз люди служать до здоху, і це демотивує. Друге. Дозволити виїзд за кордон тим, хто закінчив свій обов'язковий термін служби. Це буде додаткова мотивація йти служити. Третє. До всіх державних установ і на державні посади приймати на роботу тільки тих, хто пройшов свій обов'язковий термін служби. І ще було б бажано підвищити матеріальне та технічне забезпечення наших воїнів, а також соціальний захист ветеранів і інвалідів війни. Виконання цих мероприятій дозволить збільшити кількість бажаючих служити в тисячі разів, але владі не потрібна перемога, тому і надалі мобілізація в Україні буде примусовою.